Школа номер двісті шістдесят п'ять, художнє читання «У кого своя доля».
А готується до виступу Соколовська Анастасія, Кострубіцька Анна.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбати собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витрящивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на тім світі і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень. А вам нудно, жалкуєте. Їй Богу не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по пітинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи. Поки доплентавсь до хатини, а в мене діти не кричать. І жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать. І в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, та хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон напричудивний мені приснивсь. Скупий жадюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два.
Дивлюсь, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею лечу й прощаюся землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо, сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те. Вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, і ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моє, душе моє убогає, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш. Латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо дають, бо його бач трохи. А он де під тином опухла дитина, голодна є мре, а мати пшеницю на панщині жне.